Весна і жінка між собою схожі, обоє випромінюють тепло. І як весна мороз здолати може, здолати може жінка всяке зло. Весна і жінка між собою схожі, вони обоє схильні до обнов. І тільки весна, і тільки жінка може довести в жилах до кипіння кров. Весна і жінка між собою схожі і будуть схожі ще мільйони літ. Як жити без весни земля не може, так без жінок не може жити світ. Вони всіма оспівані в народі, не втримався я, співаю оду знов. Як весна і жінка створені в природі, щоб на землі перемогла любов. Весняний дух витає в атмосфері, пора серця виводити зі сну. Чоловіки, відкрийте в душах двері, впускайте сонце, жінку і весну.